Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску Deep Dialogues.
Вітання!
Інколи слова, поняття чи певні прізвища стають для нас настільки звичними, що ми й не задумуємося про їх зміст чи долю постаті, котра за ними стоїть.
Тому сьогодні ми поговоримо про постать Валентина Отамановського, який поєднує в собі і історика, краєзнавця, активного громадського і політичного діяча.
Вочевидь, радянська ідеологія в таких особистостях бачила ворога, тому всіляко намагалася знищити його ім'я. Однак за часів незалежності пам'ять про невтомного дослідника було відроджено.
Народився Валентин Дмитрович у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, двадцять сьомого лютого, в селі Яблунівка Смілянської волості Черкаського повіту Київської губернії. Нині це терени Черкащини. Родина була багатодітною. Батько – дрібний службовець. Уже на кінець століття в пошуках роботи родина переїхала до Києва.
Уже в Києві закінчив п'яту київську гімназію із золотою медаллю, а вже згодом вступить спочатку на юридичний факультет Київського університету, а через рік переведеться до Київського політехнічного інституту. Тут входитиме до Української студентської громади, де був головою термінологічної комісії при гурткові «Натураліст» і складатиме українську наукову термінологію.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Отамановський стане засновником таємної організації «Братства самостійників». Організація налічуватиме близько тридцяти учасників і матиме нечисленні філії українськими містами. Вони вивчатимуть минуле українського народу, поширюватимуть статті та концепти авторства Миколи Міхновського, Дмитра Донцова та інші подібні публікації. З початком Першої світової організують видання друкованого органу «Вільна думка».
Цікавим етапом в житті Валентина Отамановського є діяльність у Вернигорі, котра була заснована восьмого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Він був ідеологічним керівником, не лише добираючи та редагуючи матеріали, а й займаючись перекладом певних творів, також пишучи для видавництва. Тому воно працювало і поширювало ідею, що українська культура повинна орієнтуватися на західноєвропейську культуру, а не російську. Протягом першої половини тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було видано чисельну кількість брошур та листівок на українську та антиросійську тематику. Видавництво охоплювало широке коло аудиторії. Було організовано видання як українських казок, так і здійснено переклад іноземних творів. Можна виділити, зокрема, видання англійської легенди Чайльд Горн, казки Гауфа та відому книгу джунглів Кіплінга. Також уже для дорослої аудиторії було видано твори на Святосюрській горі Івана Франка, Сотник Богдан Хмельницький Старицького, Фауста Гьоте та інші твори. Разом з тим, окрім художньої літератури, було організовано видання підручників для українських школярів.
З березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року братиме активну участь в українському русі, буде ініціатором створення української міліції. В цей же час почнеться формування першої кінної сотні. Спільно з Міхновським буде одним із організаторів товариства, що іменувалося як Український військовий клуб імені Павла Полуботка.
Отримав можливість увійти до складу Центральної Ради, але згодом він повернувся до організаційної та літературної діяльності, поновившись на юридичному факультеті Київського університету.
Радо вітав проголошення Української Народної Республіки. Однак був розчарований відсутністю статусу її суверенітету. Тому в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на всеукраїнському з'їзді самостійницьких груп разом з іншими братчиками став членом Української партії соціалістів-самостійників.
Показовим епізодом є участь Отамановського у бою під Крутами, що свідчить не лише про теоретичну розробку і прагнення здобуття суверенної України, а й готовність безпосередньо її виборювати. Аверкій Гончаренко, який командував боєм, згадував про Отамановського так. Отамановський був відважний, а що найважливіше було в ньому цінного – це завжди прекрасний гумор. У цій рішальній хвилині він почав порівнювати наш бій з боями шведів і наших з московинами під Полтавою. Гетьманський переворот засмутив Валентина Отамановського, так як гетьманський уряд не збігався на той час із його поглядами. Тому він відійде від політики і сфокусує увагу на діяльності видавництва. У цей проміжок часу видаватимуться переважно шкільні підручники та мапи.
У другій половині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виїхав до Відня. Там продовжив юридичні студії у Віденському університеті, а також працює у видавництві. До України він повернувся лише у тисяча дев'ятсот двадцятому році, разом із паралізованим батьком та сестрою. Згодом оселяється у Вінниці, що відкриває новий етап у його житті, так і в науковому доробку.
Саме в цей час розпочинає роботу над створенням Центральної Подільської книгозбірні, а в деякому сенсі націоналізації приватних бібліотек із поміщицьких маєтків, аби цінні колекції не було втрачено. Уже у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року Вінницький губревком відповідним наказом утворив і затвердив Вінницьку філію Всенародної бібліотеки України в УАН. І вже через два роки бібліотека у своїй колекції налічувала близько двохсот тисяч книжкових одиниць. Було утворено відділ Подоліка, який займався збиранням різноманітної літератури про Поділля. Окрім того, було вперше опрацьовано величезний газетний фонд задля збереження унікальних пам'яток за доби українських визвольних змагань. Поряд з цим бібліотека мала займатися і дослідженням краю.
Було організовано науково-методичний краєзнавчий центр, кабінет виучування Поділля, котре мало б займатися науковими дослідженнями та складати до них спеціальні бібліографічні списки. Ця установа дозволила проводити систематичні і комплексні дослідження, пов'язані із Поділлям, поширити знання про його історію, економіку, географію та культуру. Навколо нього було об'єднано місцевих науковців, які вивчали край, формували бібліотечно-бібліографічну базу для дослідників. До того роботу здійснювали без будь-якого державного фінансування. І що цікаво, що кабінет мав наукові зв'язки з установами, що знаходились в Європі. Особливо він склав ряд таких бібліографічних списків, що стосувалися життя Михайла Коцюбинського, включно з персоналіями, які мали зв'язки із письменником.
А в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було відкрито меморіальний будинок-музей Михайла Коцюбинського.
Він докладав значних зусиль, намагаючись удосконалювати організаційну структуру кабінету з метою його подальшого перетворення на науково-дослідний інститут із вивчення краю, який діяв би у структурі ВУАН і мав би змогу проводити ширші дослідження, наприклад, використовуючи лабораторії, станції тощо.
Протягом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року було зібрано пресу Поділля, яка охоплювала матеріали, видані у проміжок від тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Перед цим у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, за рік до арешту, було відкрито музей друку. Також активно допомагав та консультував організаторів інших музеїв, що знаходились в регіоні, допомагав із формуванням експозицій.
Враховуючи, що в означений період українська бібліографічна література, особливо та, що стосувалася періодичних видань, була мало розроблена, то вихід такого збірника, як часописи Поділля, були неймовірно важливими для української науки.
Поряд із дослідженням джерелознавчої бази вагоме місце посідало географічне та економічне краєзнавство. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році за редакцією Отамановського було надруковано праці Храневича «Ссавці Поділля», «Минуле фауни Поділля», було видано працю Отамановського краєзнавства на Поділлі. Також щорічно видавався журнал «Свідомлення». До того було розпочато видання енциклопедії Поділлєзнавства, яка мала вміщувати лише шістнадцять-вісімнадцять випусків, але у фінальному результаті за редакцією Отамановського було видано двадцять шість випусків.
Здійснювалися й численні економічні розвідки. Зокрема, було вивчено під науковим керівництвом зоолога-іхтіолога професора Белінга значення річки Південний Буг та її приток у веденні рибного господарства. Вивчалися й інші дотичні сфери.
Цікавим є те, що працюючи в архівах у двадцятих роках, шукаючи матеріали про Вінниччину, він виявив джерела з історії медицини та аптечної справи. Як результат, у тисяча дев'ятсот тридцятому році ним було надруковано працю до історії медицини та аптечної справи у Вінниці і Вінницькій повіті другої половини вісімнадцятого століття.
Значення кабінету і його науковий потенціал був на висоті. Тому уже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році йому було доручено розробити план задля формування подібних кабінетів і, відповідно, розвитку краєзнавчих студій, зокрема у Житомирі, Полтаві та на Донбасі. Однак цього ж року Отамановського заарештовують у сфальсифікованій справі спілки визволення України та звинувачують в організації Вінницького відділу ес ве у. Одночасно з арештом вченого розформовується і припиняє діяльність створений ним кабінет вивчення Поділля. Після арешту він пише автобіографію ув'язненого Валентина Отамановського. Протизаконні методи попереднього слідства таки змусили обвинувачених, зокрема й Отамановського, визнати свою провину.
Вченого засудили до п'яти років таборів суворого режиму та двох років заслання до Татарстану. Після звільнення йому було заборонено виїжджати з Казані, тому він був змушений там залишитись. Працював завідувачем відділу рукописів і рідкісних книг наукової бібліотеки Казанського університету, а також, знаючи сім мов, включно з латиною, займався їх викладенням в медичних вищих навчальних закладах у Казані, Ташкенті, Краснодарі.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році складає екстерном іспити в Краснодарському педагогічному інституті, щоб отримати диплом історика і допуск до захисту кандидатської дисертації про середньовічну Вінницю, над якою працював у ще двадцятих роках. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому захищує докторську дисертацію.
Через два роки, тобто у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, отримує можливість повернутися до України. З цього часу він проживає у Харкові, де завідуватиме кафедрою латини у Харківському медичному інституті. Паралельно з тим продовжить проводити численні дослідження, пов'язані з медичною справою в Україні.
Втім, попри це, у Харкові він закінчив своє дослідження, розпочате ще в двадцятих роках, пов'язане із постаттю подільського історика, письменника і краєзнавця, лікаря за фахом Йосипа Антонія Роле, який теж займався дослідженням і популяризацією історії Подільського краю. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках був активним членом Всесоюзного товариства з поширення політичних і наукових знань, паралельно проводячи просвітницьку діяльність. Помер десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року від інфаркту міокарда. На довгий час його ім'я було викреслене з радянської історії.
Лише одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Пленумом Верховного суду С Р С Р було скасовано судове рішення у справі Спілки визволення України. Його, як і всіх інших засуджених у справі С В У, було реабілітовано. Проте Валентинові Дмитровичу дожити до цього не судилося.
У Вінниці багато зробили для відродження пам'яті про Валентина Отамановського. Спеціалісти зауважують, що донині праці вченого мають на значну наукову цінність, враховуючи ще й той факт, що більшість першоджерел, з якими працював вчений, на Поділлі було втрачено під час Другої світової війни, що ще більше збільшує цінність його праці. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випускник історичного факультету Вінницького педінституту, а нині це В Д П У імені Коцюбинського, Юрій Савчук знайшов у московських архівах кандидатську дисертацію Валентина Отамановського. І вже наступного року під назвою «Вінниця в чотирнадцятому-сімнадцятому століттях» була видана. Можна виявити те, що його науковий доробок є досить різностороннім. Це і історія Поділля, бібліографічна справа, медична справа, дотичні теми. В свою чергу Академія наук України неодноразово поширювала передовий досвід, рекомендуючи діяльність Валентина Отамановського та його праці.
Його ім'ям названо вулицю у Вінниці та Києві, а також Центр медичного краєзнавства Харківського медичного університету. Тому пам'ять про нього продовжує жити. На цьому будемо прощатися. Зустрінемось у новому випуску.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.